Відділ документів і наукових розвідок з питань краєзнавства Миколаївської обласної універсальної наукової бібліотеки підготував для наших відвідувачів і читачів серію випусків, присвячених закладам, що визначають у цьому році свій ювілей. Презентуємо вам другий сезон краєзнавчого дирижаблю «Заклади ювіляри 2023 року». Четвертий випуск присвячений 30-річчю з дня відкриття Миколаївського ліцею імені Миколи Аркаса. Це заклад загальної середньої освіти 2-3 ступенів з поглибленим вивченням української та англійської мов, який здійснює науково-теоретичну загальнокультурну підготовку учнів. Колектив ліцею успішно працює над реалізацією головної мети – надання обдарованим і здібним дітям оптимальних можливостей для отримання різнобічної освіти та високої культури, розвиток творчих здібностей і нахилів дітей. Ліцей має свою багаторічну історію, що бере свій початок з 1863 року, коли було відкрито Миколаївське жіноче училище першого розряду. З вересня 1870 року училище було перейменовано на Миколаївську першу Маріїнську жіночу гімназію. В 1918 році на Миколаївську школу номер 5 і з цією назвою заклад проіснував до 1993 року. У 1993 році у місті з'являється новий навчальний заклад – Українська педагогічна гімназія, яка 12 грудня 1998 року була реорганізована у першу українську гімназію. У тому ж році було створено музей історії гімназії, а з 1 грудня започатковано періодичне видання газета «Гімназійна родина». У 1999 році в музеї історії урочисто відкрили експозицію, присвячену життю і творчості Миколи Аркаса. Для вшанування його пам'яті в центральній рекреації приміщення встановлено його скульптурну фігуру. Розпорядженням Кабінету міністрів України від 24 лютого 2003 року першій українській гімназії присвоєно ім'я Миколи Аркаса, а 17 липня 2022 року наказом управління освіти Миколаївської міської ради гімназію перейменовано на Миколаївський ліцей імені Миколи Аркаса. Ліцей має статус експериментального загальноосвітнього навчального закладу всеукраїнського рівня з художньо-естетичної освіти і виховання учнів.
Заклад бере активну участь в проєктах і програмах різного рівня, зокрема всеукраїнському експерименті «Щоденник ЮА», дослідно-експериментальній роботі всеукраїнського рівня з теми «Стандартизація наскрізної соціально-психологічної моделі інтенсивного масового впровадження медіаосвіти у вітчизняну педагогічну практику на 2017-2022 роки», міжнародному освітньому проєкті Британської ради в Україні «Навчаємось разом», міжнародній програмі ЄС «eTwinning Plus». З метою отримання учнями культурологічних знань в системі викладається художня культура, художня праця, мистецтво. Працюють гуртки фітодизайну, ужиткового мистецтва, художньої самодіяльності, колективи яких неодноразово брали участь і перемагали у конкурсах «Зірки Причорномор'я», «Червона калина», «Миколаївські дзвіночки», фестивалі мистецтв «Лиманські зорі», «Зоряна брама», «Миколаївська мельпомена», міських і обласних оглядах художньої самодіяльності. Учні активно залучаються до участі в міжнародних, всеукраїнських, обласних творчих конкурсах, проєктах, акціях. Традиційно, за результатами навчального року, найкращі учні нагороджуються благодійною грошовою премією імені Миколи Аркаса. Також щорічно у січні проводяться аркасівські читання за підсумками пошуково-дослідницької діяльності учнів. Здійснюється плідна співпраця з Христофорівською школою Баштанського району Миколаївської області. Ліцей має угоди про співпрацю з різними навчальними закладами всеукраїнського рівня. Є дійсним членом Асоціації «Відродження гімназії України». Будинок першого українського ліцею імені Миколи Аркаса включений до державного списку нерухомих пам'яток архітектури місцевого значення і збудований у 1892 році за проєктом архітектора Штукенберга. Архітектор створив справжній шедевр. Він вирішив проекспериментувати зі стилями і вдало поєднав модерн з ренесансом. Крім того, велику увагу приділив благоустрою прилеглої території. Навколо гімназії посадив хвойні дерева. Поряд розташував сквер з доріжками. У 1912 році в парку перед будівлею гімназії був встановлений пам'ятник героям війни 1812 року. Будівля пережила без суттєвих пошкоджень Першу та Другу світову війну. В ніч проти 1 листопада 2022 року російські ракети С-300 завдали кількох ударів по Миколаєву. Один із них припав на будівлю ліцею. Внаслідок обстрілу було зруйновано парадну частину закладу. Це завдало болю всім, в кого доля пов'язана з ліцеєм та містом, але ми віримо, що заклад неодмінно відбудують.
Щоб дізнатися більше про Миколаївський ліцей імені Миколи Аркаса, рекомендуємо до перегляду та прочитання наступні публікації. Перша українська гімназія імені Миколи Аркаса міста Миколаєва. Їй доля наказала бути першою. Миколаївська перша українська гімназія – лідер сучасної освіти. Також до ювілейної дати у вересні бібліотекарі відділу документів і наукових розвідок з питань краєзнавства готують до друку бібліографічний показчик «Миколаївський ліцей імені Миколи Аркаса. Гордість міста», перший примірник якого буде подарований колективу ліцею. Вивчаємо історію нашого краю разом з нами.